Розбираю брокколі на суцвіття. Якщо такі шматочки завеликі, можна ось таким чином розділити. Не прорізати до кінця, а тільки ось так надрізаю і розламую. Все, тоді брокколі не кришиться. Беру декілька помідорок коктейльних чері. Тепер нам знадобиться 4 яйця і вибиваю їх в мисочку. До яєць всипаю трішки солі та трішки чорного меленого перцю. Перемішаю яйця. На кожне яйце додаю по одній столовій ложці йогурту. Натурального, без цукру, без всіляких добавок. Ось так. І перемішаю. Замість йогурту можна додати і сметанки. Це вже вирішувати вам. В сковорідку вливаю трішки оливкової олії, буквально 1 столову ложку. 2 зубчика чесника роздушую за допомогою ножа.
Додаю часник та злегка його обсмажу. Часник віддав свій аромат, вже він мені більше тут не потрібен. Я його дістаю. Тепер відправляю гриби смажитися. Коли грибочки обсмажилися, додаю нарізану брокколі. Обсмажую буквально хвилинку другу. Додаю помідорки. Заливаю все сумішю яєць та йогурту. Прикриваю кришку та буду смажити хвилинки дві. Вуаля! Готово! Додаю трішки зеленої цибульки, петрушечки і натертого твердого сиру.